Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас буде розпаковочка BlackBolt WhiteFlare різних продуктів. Перші, які вийшли на ринок, це Poster Collection з таким великим постером. Я його, напевно, що не буду роз, розкривати. І Victini Box. А також залишився ще один mini tin. Я подумав, що можна його сюди додати, подивитися, що там всередині. Ну, контент там завжди однаковий. Тож, BlackBolt WhiteFlare, новий special set Scarlet and Violet, десять з половиною в нього номер. Новий holo pattern. Нові старі Pokémon регіону Unova. Тут сто п'ятдесят шість Pokémon. В них усіх є A R версія, тобто картки. Тобто є звичайна картка, реверс, це буде покебол, напевно, що. Можливо, Master Ball, A R версія і ну, такого плану. Також нові монохромні картки. Чорна з Зекромом, біла з Реширамом і червона з Victini. Тож, сет досить прикольний. Два сети, два субсети. ЄТБшки йдуть вже з окремими бустерами. Або там дев'ять штучок, або там блеку, або вайту. Кому що подобається. Зазвичай людям подобається більше блек. Японські, японську версію, на жаль, ми не зможемо, не, я не зміг дістати. А ось корейська буде, напевно, що трішки пізніше. Огляд, приїжджали там бустербокси, їх можна дістати по досить нормальним цінам, тому почнімо розпаковку. Я спочатку, напевно, що подивлюсь, що є в коробках, розкладу бустери по сетам, і ми будемо дивитися. Так, десь тут повинен бути, якось він повинен відкриватися, але щось не йде трішки. Тобто я спочатку розкажу про коробки, а потім буде, буде невеличке змагання між сетами. Ну що ж, наші, наш mini tin.
Два бустери на десять карток. Ось так ось вони виглядають, буду сюди складати. Також наклеєчка з таким же накле... наклеєчка з таким же артом, як і Mini Tin. І інформаційна така брошурочка, щоб було видно, де який це саме Mini Tin і що там можна ще дозбирати. Так, Poster Collection. Раніше в постерах були по три бустери, наскільки я пам'ятаю. А ось коли вийшов Prismatic, я трошки покажу постер. Так, він дуже великий. Коли вийшов Prismatic, там почалося наче по чотири. Що? Так, я не буду робити, як в минулих відео, такі склеючки, де я відкриваю один момент. Оп. Один момент, мій постер трішки склеївся. Ось тут. Не знаю, чим це викликано. Сподіваюся, у вас було не так. Тож, наш постер великий Zekrom, великий Реширам, інша сторона. Постери вони почали робити дуже великі. Так, інша сторона — це в нас арти всіх покемонів. І ще трішки, ще трішки єіксів тут є. Не знаю навіщо, але дуже прикольно. Арти, мені здається, що я десь такі, десь такі вже бачив. Що тут трішки вони повторюються. Тому продовжуємо нашу розпаковку. Так. Snivy, Tepig, Oshawott. Стартовики. Що з цією коробкою не так? Воно все, все якось між собою. Так, стартовики зараз дістану, бустери покладемо. Якось все важко йде. Так.
Ось такий ось ошавотик. Сюди кудись його покладемо. Snivy. Картка з кодом. Я вже й забув, як вони виглядають. Майже весь час у нас ідуть якісь не англійські сети. Але цей трошки він приїхав пом'ятий. Мені дуже цей бокс подобається. Прям супер. АР-ка, яку не потрібно шукати. Вона досить прикольна. І джамбо карта таке, також АР-ка, чого не було, мабуть, що ніколи. Так, треба трошки її порізати. Я коли побачив в Японії, що вийде такий бокс, дуже собі його хотів, але там ціни теж величенькі. І я навіть не сподівався, що вони зроблять англійську версію. Це прям дуже прикольно. Так, знову наші бустери і промки. Це в нас промокод. Промокод. Victini Pokeball. Теж мінус один, що треба шукати. Не знаю навіть, якось їх так треба покласти. Так, і Victini ей ар. Так ось вона виглядає. Мені трошки незручно, бо високовато. Я намагався зробити, щоб вам було все видно, але все одно нічого не видно. Так, і я думав, що буде сім, я помилився. По п'ять бустер, бустерів кожного з сетів. Давайте це якось сюди на центр покладемо. Тож, почнімо розпаковку. Подивимось, що зможемо дістати. Тут є готпаки десь, десь повинні бути, але, можливо, не з нашою вдачею, не з моєю. Але, можливо, вам пощастить. Так. Трішки яскравість зараз підійму.
За коди завжди забуваю. Ось що значить Японія, Корея. Так. Я бачу, що нам на, на англійський, американський Pokemon Центр, Pokemon Company надавали знову холоенергію, яка нам всім дуже потрібна. В сеті на сто п'ятдесят шість аерок. Але так, Каболу я вже теж не склав. Ну що ж, схоже, холоенергії буде в мене більше. То, то теж досить прикольний паттерн на енергію. Такий, такого самого плану, як вони використовують на холокартках. Ну, то, можливо, навіть їх буде трішки цікаво збирати, але тут немає е, холосвірлу, те, що робить такі картки дуже цінними. В сто п'ятдесят першому. Так, Zekrom, але не той. І енергія, але не та. Так. Але наскільки ж легше відкриваються бустери у порівнянні з японськими, корейськими, це прям дуже довго не тримав не, не азійські бустери в руках. Так, ну що ж. Black трошки розчаровує. Подивимось, що буде з White.
Можливо, я просто відвик від того, що немає гарантованих пулів ніяких. І що пулрейти тут, можливо, не дуже гарні. Так, щось. Це ми трошки сюди посунемо. Але, на відміну від азійських бустерів і там всяких коробок, які є, а це тільки Victini коробка, у нас є дуже багато ще всяких там тех стікерів, ЄТБшок, в них завжди є промка, АРка, перепрошую, ось так, АРка і... Так, ну, White тут вже, вже виграє. Я бачу прям. А, тому трошки там сету можна назбирати навіть е, просто відкриваючи промокоробки. Коробки з промокартками. Тому хоча б з цього боку американські покемони, покемон-центри не підкач... не підкачують. Так, а оце прикольно. Цей паттерн на Dark Energy дуже гарно виглядає. Я.
Ну що ж, ось така ось розпаковочка в нас вийшла. Сумарно це буде десь дві АРки, тобто лампи. Виглядає непогано. Мені подобається. Але трішки. І Victini. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки. Пишіть коментарі, який з сетів, субсетів вам більше подобається. Чи робите ви таке порівняння взагалі, тому що умовно вони все одно будуть десь в мене лежати в, одно, в, одній, в одному альбомі. Та й нумерація в них, наскільки я розумію, зараз секундочку. двадцять чотири, п'ять. Та й нумерація в них повинна співпадати. Тому робити їх якось окремо і ділити їх, на мій погляд, не дуже коректно, але щось, щоб позмагалися вони між собою, це досить прикольно. Типу, в Блека там кращі шанси, гірші шанси. Тому ставте коментарі, підписуйтеся, додавайтесь в Телеграм. До побачення!